В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що до Ісуса приходять фарисеї. Приходять не для того, щоб пізнати правду, не для того, щоб прояснити для себе якісь складні питання, які стосуються подружжя і Божої волі щодо цього, але приходять, щоб випробувати його, щоб знайти якусь зачепку, щоб оскаржити Ісуса. Знаємо, що було багато таких моментів. Як фарисеям не вдавалося, то приходили книжники і на свій спосіб пробували, садукеї теж і так далі. Отже, фарисеї приходять з таким питанням, чи можна чоловікові відіслати від себе дружину. Відповідь здається, що не можна. Ну як відіслати дружину? Але вони чують у Ісуса не відповідь від Нього, а питання. А що вам повелів Мойсей? Адже так часто посилаєтеся на нього, як на свого законодавця. А вони говорять, а от Мойсей дозволяв написати розвідного листа. Ісус пояснює. Пояснює причину такого рішення Мойсея. Ставить діагноз тим, які відсилають від себе своїх дружин. А діагноз цей – склерокардія, затверділість серця, закам'янілість серця на Божу волю. Адже коли молоді люди мають намір укласти подружній союз, ну то, мабуть, з доброї волі. Бувають такі випадки, що під примусом батьків, але не розглядаємо їх. Розглядаємо ситуацію, хтось добровільно хоче вийти заміж, оженитися, створити родину, народити дітей, їх виховувати. А раптом, а раптом щось піде не так. І ось тут питання. Питання вільності людини і волі Божої. Ісус говорить через закам'янілість серця, коли бували такі випадки, що чоловіки просто виганяли дружину. Вигнав і все. А що? Він господар дому, до нього все належить. Тому Мойсей сказав, ну принаймні в такому випадку написати розвідного листа, щоб жінка мала певний документ, що це вона не втекла від свого чоловіка, але той її вигнав. І в цьому моменті Ісус керує погляд і думку фарисеїв до початків, до того, що вони добре знали. А саме книга «Буття», яка у євреїв так і називається «На початку», по перших словах цієї книги. Ісус говорить саме ці слова.
Але від початку творіння чоловіком і жінкою Бог створив їх. І ті, які питали Ісуса про те, належить відпустити чи не належить, добре знали книгу початків. Власне, ті слова, про які ми чули на початку літургії слова. Коли Господь Бог, творячи світ, за кожним днем творіння говорив: добре воно. Подивився на сонце, місяць, зірки, рослинний світ, тварини, говорить: добре. І було воно добре. Аж раптом Бог говорить: недобре. Що сталося? Ніби все творив добре. Але говорить, недобре чоловікові бути самотнім. Сотворимо для нього поміч, відповідну для нього. Бо перед цим був сотворив багато різних тварин, рослин, все для людини, але помочі відповідної для нього не було. Звичайно ж, знаємо, що багато тварин служать людині, коні, корови, собаки стережуть дом, дім, але когось подібного до нього, до чоловіка не було. Тому, приймаючи Божу любов, той чоловік не мав з ким її розділити. І тому сотворив Бог Єву. Навів глибокий сон і взяв одно з ребер. Цікавий опис. Здавалося б, ну, світ, можна сказати, створив з нічого, а тут для створення жінки навіщось потрібна була частинка тіла Адама. Власне, щоб показати ту близькість, Адам чимось ділиться з кимось іншим. І то чимось таким близьким до свого тіла своїм власним ребром. Отже, без Єви, без другої половинки відчував, можна сказати, себе ущербним, неповним. І Бог створив Єву для тієї повноти. Адам дуже радів, говорячи, ось, це плоть від моєї плоті, кістка від моїх кісток. Бог говорить, зватиметься жінкою, взята від чоловіка. І був наказ, дуже конкретний, ясний, зрозумілий, але наказ для наступних поколінь. Полишає чоловік свого батька і матір і приліпиться до своєї жінки. У випадку Адама і Єви це не було актуальним, бо Бог їх створив. Батька матері земних не мали. Але наступні покоління, їх діти, онуки, правнуки, мали це чинити. Тобто, доростаючи, дозріваючи до самостійного життя, приймаючи цю Божу волю, І відповідальність за це. Відліпився від батька матері, почав самостійне життя і приліпився до жінки, стануть вони одним тілом, поєднаються. Знову буде та єдність, котра була в споконвічних Божих планах. І ми добре знаємо, бо за другим розділом книги «Буття» іде третій – спокушування, гріхопадіння. Після того, як все сталося, Адам вже не говорить «тіло від мого тіла і кістка від моїх кісток», а лише жінка, яку ти мені дав, вже незадоволений, вже нарікає, вже не така. Щось пішло не так. І ось бачимо наслідки того первородного гріха, коли сьогодні інститут родини взагалі не те, що критикується, атакується, ставиться під сумнів. А чи взагалі воно потрібно жити разом, чоловік з жінкою? А навіщо потрібно узаконювати свої стосунки або печаткою в паспорті, або через таїнство вінчання? Та скільки людей живуть так, що сьогодні один з однією жінкою, а завтра вже з іншою? Світ говорить, що це нормально, да, входить таку норму. Ненормально прожити в подружньому союзі п'ятдесят-сімдесят років. Це взагалі неможливо. Дивна річ. Дуже рідкі випадки. А Ісус говорить, на початку так не було. Повертає до тих початків і запрошує нас, щоб ми повернулися до початків, до того плану Божого. Тому Ісус говорить, отже, що Бог поєднав, то людина хай не розлучає. Нема жодного розлучення, нема такого, що ось визнали, навіть церква сказала, що розлучаємо. Так, в певних випадках, коли саме подружжя було недійсним, церква може сказати, що вінчання не відбулося. Подружжя було недійсним, бо була якась проблема, був якийсь гріх, була якась неправда, яку затаїли молоді люди одне від одного. Але це зовсім інша ситуація. У випадку, коли вінчання є дійсним, воно на все життя. Тому і приготування в католицькій церкві триває як мінімум рік, щоб молоді люди краще пізнали один одного і краще пізнали Божий задум щодо їхнього життя. Бо це вже відповідальність не тільки за себе. Бо так людина живе, можна сказати, відповідальна за себе, егоїстично, так, все для себе. Особливо, якщо хтось виріс в родині один, без братів і сестер. І тут раптом з'являється друга людина, і треба не тільки, скажімо, її любити або приймати любов, але також шанувати її погляди і відмінності.
І особливості характеру. І буває це дуже непросто. Аж до такої ситуації, коли Ісус говорить, а вороги людині домашні його можуть допекти, то дуже добре. Що робити з ворогами? Моліться за ворогів ваших, благословляйте тих, які проклинають вас. Не відповідайте злом на зло і злореченням на злоречення. Це також актуальні слова і до того, до таких ситуацій, коли в родинах відбуваються певні конфлікти, суперечки. Бо що? Бо на перше місце чоловік хоче поставити себе, дружина себе, або поставити дітей. На першому місці має бути Господь. Святий Августин з Іпони говорив, якщо Господь буде на першому місці, все інше стане на свої місця. Тобто певна ієрархія цінностей в нашому житті. І це дуже непросто. Бо навіть учні приходять і питають, питають, знову розпитували його про це. Це їх непокоїло, бо книжники фарисеї навчали інакше. А там можна дати розвідний лист, а там можна відправити. Розпитували. Ісус їм пояснює. В такому випадку, якщо хтось так робить, то чинить перелюб. Противиться Божій волі. Отже, приймаючи Боже Слово, маємо бути відкритими на ту Божу правду і говорити, світ може нам читати свої катехези, свої навчання, але ми, як християни, учні Ісуса Христа, маємо триматися Божої євангельської правди. Бо деякі навіть хочуть змінити сьогодні науку церкви про шлюб, про відносини, про дітей і так далі. Але віримо, що ця наука незмінна. Сам Христос говорить, жодна йота, жодна риска закону не буде змінена, але лише виконана. Він вчить нас, як правильно розуміти волю Небесного Отця і виконувати. Навіть тоді, коли до Ісуса хотіли принести дітей. Бо діти – це, власне, плід подружньої любові. Коли Бог обдаровує родину дітьми, то благословляє. Євреї вважали, що багатодітність – це те благословіння Боже. Що роблять учні? Учні чомусь забороняли. Вважали, що це не потрібно, не треба вчителя відволікати від серйозних завдань. Але Ісус, Ісус, побачивши це, обурився, сказав їм: дозвольте. Дозвольте дітям приходити до мене, не забороняйте.
Бо для таких є Царство Боже. Учням говорив, що треба стати як дитина, треба стати найменшим. Треба стати перед Богом не зі своїми претензіями, своїм баченням на світ, своїми ідеями, і тільки сказати: Господи, ну підтверди, це ж все так правильно, я собі мудро і добре надумав. Тільки в простоті дитини, яка в усьому довіряє батькам, як Божі діти довіряти нашому Небесному Отцеві. Ісус говорить, хто не прийме Божого Царства як дитина, до нього не ввійде. Тому маємо вчитися цього Божого дитинства. Маємо вчитися цієї довіри до нашого Небесного Отця, щоб, приймаючи Його волю, могли виконати. Не противилися, не бунтували, не придумували своїх інтерпретацій і версій. А може Ісус помилився? А може ми не так зрозуміли Його слова про те, що подружній союз не можна розірвати? А може це було актуально дві тисячі років тому, а зараз світ змінився? Світ змінився. І то досить сильно. Але не змінилася природа людини і не змінилася природа гріха. Незмінний є також Бог, Його любов до нас і Його заповіді, які допомагають нам осягнути цю любов, прийняти її. Ісус говорить, хто любить мене, той заповіді мої виконує, а вони не складні. Тож просімо Божого Духа, щоб допомагав нам прийняти Божу заповідь і зрозуміти передусім ту заповідь любові. Бо якщо Божа любов буде перебувати в нас і цією любов'ю будемо любити інших, то всі проблеми можна вирішити з Божою допомогою і Його благословінням.